Далі я повернулася додому, і для мене це був шок. Життя підготувало мені ще одне випробування, і це мене просто вразило в саме серце. Ви не уявляєте, я, я просто була шокована, коли вся моя заробітна плата за час полону була видана моїй сестрі, і вона мені їх не повертає. І вона ще мені стоїть і доказує якісь, що я винувата в чомусь. Я її прошу, залиш мене, дай мені спокій. А в мене тут посередині от, от відчуття, знаєте, таке, як хтось взяв тебе з ер пе ге, прям влучив сюди і випалив все. І ти тримаєшся на якійсь волосині, і тебе вбиває, що ті тварі, які ворог, ворог, який в тебе, не яким не зміг забрати твої кошти, то ворог внутрішній обчистив тебе до нитки. І тебе чекає замість того, щоб ти мав би якось адаптовуватись, тебе боротьба, на яку в тебе сили немає. Абсолютно взагалі. Це мене вбило наповал. Чесно. Це, по-перше, зрада близької людини. Ти продала мене за гроші.